Кажуть, що великі компанії часто є причиною великих неприємностей. Напевно, розробка кожної гри не була ідеальною. За витворами ігрової індустрії завжди стоять кранчі, зірвані дедлайни і перепрацьовки. В цьому відео ми розповімо вам, як Bethesda вирішила злити Міка Гордона, відомого композитора, музику якого ми чули в Doom і багатьох інших іграх. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Саундтрек Doom зі спокійною душею можна назвати одним з найкращих у всій ігровій індустрії. Це безкінечне м'ясо в жанрі progressive metal і math metal, виконане технікою під назвою Djent. Автором саундтреку Doom є Мік Гордон, відомий композитор, який доклав руки до Prey, Wolfenstein і навіть Need for Speed. Великої слави музикант відшукав після релізу перезапуску Doom в шістнадцятому році, але дехто у високих шкіряних кріслах виявив бажання спаплюжити кар'єру Міка. Скандал з Міком Гордоном і Bethesda розгорівся на початку листопада цього року. Спалахнув він ще два роки тому, але композитор весь час мовчав. В своєму блозі на Medium Мік вирішив написати відкритого листа і розкласти все по своїх місцях. І, чесно кажучи, важко адекватно сприйняти те, що відбувалось під час розробки Doom Eternal. Більшість геймерів вважають, що саундтрек Doom Eternal повністю написаний Міком Гордоном. Насправді це не так, і це місце ми можемо назвати перехрестям, дороги якого будуть з'єднуватись між собою. Все почалось у дві тисячі вісімнадцятому, коли Bethesda і австралійський композитор почали обговорювати роботу над новою грою. На початку графік Міка виглядав дуже навіть привабливо. Bethesda хотіла по композиції для двох рівнів гри кожного місяця, і теоретично це не виглядає страшно, а от практично. Так як розробка гри знаходилась на ранній стадії, Мік абсолютно нічого не знав про новий Doom. Він не знав, якими будуть рівні, якою буде їхня тривалість, не знав деталей сюжету і лору. Це спричиняє ряд проблем, адже доводиться писати музику майже що на осліп. Мік звернувся до керівництва компанії. На той час головним продюсером Doom був Марті Стреттон. Той відмовив Гордону, що спричинило неабиякий подив. Композитор хотів забрати галочку на два рівня в місяць, але зберегти всі дедлайни. Утім, бачення Стреттона було іншим. Виходу не було, тому Мік продовжив працювати над музикою, яку постійно потрібно було переробляти, так як вона часто не подобалась керівництву. Якщо ви коли-небудь хоча б пробували записувати власну пісню, ви знаєте, яке то пекло взагалі записувати музику, а тим більше її переробляти. Але їдемо далі. Відсутність будь-якої інформації про гру – це поразка, але відсутність нормальної комунікації з розробниками і керівництвом – це взагалі повна капітуляція. Гордон каже, що йому не те, що довго не відписували, його навіть не запрошували на переговори щодо музики. Так майже весь дві тисячі дев'ятнадцятий рік Мік Гордон працював безкоштовно.
За контрактом він повинен був написати сто сорок дві хвилини музики. Оплата за зроблений саундтрек йде саме похвилинно. Композитор написав два рази більше, ніж треба, і другу частину надісланого матеріалу теж використовували в грі. От тільки за неї не заплатили. сто сорок дві хвилини музики тут – це не є повноцінні пісні, а уривки, які звучать лише в певних моментах. Doom Eternal офіційно анонсували і в колекційному виданні написали оригінальний саундтрек Міка Гордона. Мова йде про повноцінний ост-альбом, в якому нормальним чином зібрані всі композиції. Що найцікавіше, Мік про такий альбом навіть не знав. Справа в тім, що на ост-альбом підписується новий, зовсім інший контракт. Він так і не міг добитись адекватного діалогу зі Стреттоном, тому звернувся одразу до найвищого керівництва Bethesda. А тепер увага! Компанія заключила з Міком контракт на дванадцять повноцінних композицій для ост-альбому вісімнадцятого березня, поставивши дедлайн на шістнадцяте квітня. Тобто за місяць Мік повинен був написати дванадцять повноцінних треків, звести їх і відшліфувати. Тоді ж композитор дізнався, що студія працювала над ост-альбомом ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Написанням займалась команда ведучого аудіодизайнера Чеда Мосхолдера, і вони вже створили певну кількість матеріалу для ост. Гордон послухав записаний Чедом матеріал і сказав, що він надто низької якості, напічканий помилками аудіомонтажу і надмірними спотворюваннями звуку. Гордон написав дванадцять власних композицій, але продюсер Стреттон не дав зелене світло. Музику композитора розчинили в альтернативній версії Мосхолдера, і почув він фінальну версію тільки після релізу колекційного видання. Ост-альбом викликав невдоволення фанатів, як і пророкував Гордон. На сцену Reddit виходить той самий Стреттон і пише відкритого листа, в якому за провал звинувачує Гордона. Мовляв, він бреше і нічого подібного не було. Тоді Мік не витримав і написав власного відкритого листа, в якому все пояснив. Він найняв юристів і спробував відсудити в компанії гроші за незаплачені сто сорок чотири хвилини музики для Eternal. Побачивши, що після цього гряне шторм, Bethesda пропонувала композитору шестизначну суму за мовчання. Але Мік обрав шлях правди. Згодом Гордон написав, що розчарований таким станом справ. Цитата. «Я не кинув Doom, я кинув токсичного клієнта». Такі от справи, панове. Як думаєте, де в цій історії правда? Пишіть комент, ми читаємо кожен. Також запрошуємо вас на сайт нашого інтернет-магазину, адже саме там ви зможете купити ігрову збірку для Doom Eternal. Підписка і лайк. До зустрічі!